Шановні друзі, доброго ранку, по-перше. По-друге, сьогодні останній день дебатів. Сьогодні, я думаю, що суд піде до нарадчої кімнати. Вироку сьогодні, я сподіваюся, що не буде, бо це буде вже занадто, якщо сьогодні буде вирок. Але вчора фактично Юлія Володимирівна висловила свою думку з приводу всього, що відбувається в процесі. Оголосила деякі документи, які фактично не оголошувалися, хоча є в матеріалах справи, зокрема аналітичну записку НАК «Нафтогаз України», в якій чітко зазначено, що діяльність від транспортування газу є прибутковою, чи була прибутковою у 2009 році. І враховуючи той аналітичний звіт данско-гельсінської спілки, який є, чи комітету, який є в справі, от вчора ми ввечері після засідання спитали самі себе, от як в такій справі можна винести обвинувальний вирок. Тому єдине, що може прийняти суд законно, це має бути безумовно виправдальний вирок. Якщо він буде іншим, то це все не буде ґрунтуватися на чинному законодавстві і на матеріалах справи.
Дійсно, я хочу продовжити. Вчора Юлія Володимирівна побудувала свій виступ таким чином, що вона практично від себе, що стосується справи, не говорила. Вона цитувала ті документи, які знаходяться в матеріалах справи. Причому переважна більшість цих документів була долучена ще на стадії досудового слідства, і вони були в розпорядженні і слідчого, який проводив слідство по даній кримінальній справі, вони були в розпорядженні і прокурора, який затверджував обвинувальний висновок по даній кримінальній справі, вони були в розпорядженні тих прокурорів, які зараз підтримують державне обвинувачення, і в кінці кінців вони були в розпорядженні судді, який приймав рішення про призначення даної кримінальної справи до слухання, який приймав рішення про арешт Юлії Володимирівни. Тобто всі ці документи були в розпорядженні правоохоронних органів, але, на жаль, от Юлія Володимирівна вчора цитувала саме ці документи, цитувала не повністю, але ті моменти, які стосуються матеріалів кримінальної справи, вірніше, того обвинувачення, яке їй пред'явлено. І виходячи з цих документів, єдиний висновок можна зробити, це, по-перше, збитків ніяких Нафтогазу не було за це по цих договорах. По-друге, навпаки, були тільки прибутки у Нафтогаза. Далі, Юлія Володимирівна ніяким чином, надаючи свої директиви Дубині та Продану, не перевищувала своїх службових повноважень. Тобто всі ці документи свідчать про відсутність складу будь-якого злочину в діях Тимошенко Юлії Володимирівни. Але, на жаль, ця справа опинилася в суді. Я повністю підтримую свого колегу в тому сенсі, що зараз, от після дослідження матеріалів справи, після виступу в дебатах, Єдине законне рішення, яке може бути по цій справі, це виправдувальний вирок відносно Тимошенко Юлії Володимирівни в зв'язку з відсутністю в її діях складу злочину. Будь-яке інше рішення по даній кримінальній справі, воно, зрозуміло, буде незаконним і буде свідчити лише про упередженість та однобічність як органів досудового слідства, так і судового слідства і суду, зокрема.
Микола Іванович, а можете трошечки сюди підійти, щоб ось так, да, приблизно. Щоб бути якось посерединці.
Протягом 3 місяців звучав єдиний голос європейських країн і єдиний голос всього демократичного світу, суть якого полягав в тому, що за таких обставин неможливо здійснювати кримінальне переслідування. Такі обставини оцінюються як звичайна управлінська діяльність, звичайна політична діяльність. І от логічне завершення цього судового процесу якраз і стверджує цю саму тезу. Тобто кримінальне переслідування Юлії Тимошенко свідчить не про наявність якихось правопорушень, а свідчить про стан правоохоронної системи і політичної системи в Україні, який занадто віддаляється від демократичних стандартів. В діях Юлії Тимошенко, які виразились в тому, що вона взяла на себе відповідальність надзвичайно складний період кризовий 2009 року, січня 2009 року, полягають в тому, що ми побачили відповідального політика, який не сховався за чиєюсь спиною, відповідального політика, який абсолютно законно провів переговори, і в результаті цих переговорів були підписані контракти. Ці контракти є абсолютно законними з точки зору міжнародного права, з точки зору внутрішнього господарського права, з точки зору конституційного права і, безперечно, не мають жодного відношення до кримінального права. Таким є логічний висновок цієї справи. А тепер слово за владою. Чи влада підтвердить, що вона не має нічого спільного до демократичних стандартів, чи влада все-таки одумається і повернеться в реальне життя?